У Лозівській громаді залишається актуальною проблема дітей, які залишилися без батьків та сімейного оточення. Серед 16,5 тисяч дітей, які проживають у громаді, майже 300 – сироти та позбавлені батьківського піклування. Начальниця служби у справах дітей Світлана Брежнєва наголошує на тому, що найголовніше право кожної дитини – це зростати та виховуватися в родині. Тому фахівчині служби постійно працюють над тим, щоб забезпечити таких дітей родинним теплом, турботою та гідними умовами життя за допомогою сімейних форм виховання.
У нас в громаді проживає 16 566 дітей на сьогоднішній день і 297 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Тобто посиротілих дітей 2% від загальної кількості дитячого населення. Це надзвичайно багато. І це більше, ніж в районах міста Харкова. Це так об'єктивно склалося. У нас завжди був відсоток сирітства дуже високий. Але ми намагаємось всіх дітей влаштувати до сімейних форм виховання, тому що права дитини у нас в громаді – це пріоритет. У нас існують всі форми влаштування до сімейних форм виховання дітей. Це і опіка піклування, коли родичі беруть дітей на виховання, це і альтернативні форми виховання інтернатам, такі як прийомні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Багато дітей ми влаштовуємо, але останнім часом ми стикаємось з тим, що наші існуючі дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї вже тривалий час функціонують, і батьки досягають такого віку, коли їм вже важко брати нових дітей на виховання, тобто ми потребуємо дуже оновлення прийомних батьків і батьків-вихователів у нас в громаді.
Минулого року в громаді сиротами стали 44 дитини, говорить начальниця служби. І всім фахівці знайшли новий дім. Але не всіх дітей вдалося влаштувати у родини, які проживають у Лозівській громаді.
Але ж ми змушені були 17 дітей влаштувати до інших адміністративно-територіальних одиниць, тому що у нас сім'ї вже переповнені. Наша громада уклала такий меморандум про співпрацю з організацією «Благодійний фонд «Волонтери. Дорослі діти». З ними ми реалізуємо проєкт, мета якого поширення сімейних форм виховання і підтримка існуючих вже прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, а також і сімей опікунів.
Крім співпраці з громадськими організаціями, працівники служби у справах дітей намагаються також популяризувати сімейні форми виховання. Світлана Брежнєва говорить, що прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та опікуни отримують всебічну підтримку не тільки від благодійних організацій, волонтерів, а й від держави.
Це насамперед і відрахування, люди, які є батьками-вихователями і прийомними батьками, вони мають стаж. Це як робота. Тобто відрахування йде в пенсійний фонд. Це одна підтримка. Інша, якщо є бажання взяти дітей, але немає можливості забезпечити їх проживання, то держава і до війни, і ось в минулому році поновили цей проєкт, забезпечує цю родину житлом. Тобто отримує громада субвенцію з державного бюджету і має можливість придбати житло для дитячих будинків сімейного типу. Батьки-вихователі отримують грошове забезпечення як на себе, як зарплату, так і на кожну дитину. Крім того, забезпечується медичний нагляд дітей. Двічі на рік вони проходять безкоштовно медичний огляд. І, крім того, мають можливість в обласній лікарні зробити діагностику теж безкоштовно. Навчання дітей у нас теж підпадає і в гуртках, і в творчих студіях. Діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, звільнені від оплати. Мають право на оздоровлення завдяки фундації Олени Зеленської. В минулому році наші дитячі будинки сімейного типу оздоровились в Буковелі і батьки, і діти. Незважаючи на військовий час, якщо не оздоровлення, то відпочинок або туристичні подорожі отримують діти, які мають статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування.
Крім того, служба має двох фахівців, які підтримують такі родини та працюють над вивченням їх потреб.
Відвідують їх, роблять оцінку потреб і відразу ж задовільняють. Це різнопланові такі потреби, це і такі тренінги, і навчання опікунів, прийомних батьків, батьків-вихователів з різних тем, які вони пропонують.
Тож служба у справах дітей запрошує родини стати прийомними батьками чи вихователями та подарувати свою любов дітям-сиротам та позбавлених батьківського піклування і змінити їх життя на краще.